Прикордонники Одеського загону морської охорони та Ізмаїльського загону у взаємодії з представниками природоохоронних органів продовжують здійснювати заходи, направлені на протидію браконьєрській діяльності у водоймах прикордонних контрольованих районів. Так, сьогодні під час пошуку незаконних знарядь лову методом тралення прибережної зони Чорного моря в районі гирла Циганське річки Дунай, що входить до Дунайського біосферного заповіднику, кораблем морської охорони спеціального забезпечення «Аметист» та малим катером було виявлено та вилучено близько двох кілометрів заборонених сіток. В ході їх подальшої виборки з води було виявлено сім заплутаних у тенетах мертвих дельфінів породи азовка та дві живі червонокнижні рибини осетер та севрюга. Осетрових одразу було випущено у море. Сума завданих збитків державі склала сімсот тисяч гривень.
Рыба, прикинь. А.
Ни хрена, Серега.
А, ушел. Красавец. Ушел, ушел. Бля, это, вот это нам не надо.
Давай, давай, босс, давай. Стоп.
Нас, нас тянет. Э, Дима, давай вперед.
Я сейчас ему скажу его, доиграет. Вот он куда ты?
Только в сетку. В сетки не кидай.
Снимай, снимай, снимай. Ты чтоб сети не попало.
Поставь, поставь.
Под нами вот так.
Давай еще левее.
сто шесть, сто тридцать девять.
Леха, давай. Начинай.
шестьдесят, девяносто, сто пятьдесят.